Всім добрий ранок, ви на каналі Тут риба є, мене звати Жека і я на риболовлі. Сьогодні, друзі, спробую відкрити короповий сезон, тому сьогодні буду виключно ловити коропа. Буду ловити сьогодні я на такій водоймі. У мене три вудлища. Два вудлища в мене буде пошукових, не буду кормитися, а на одне вудлище спробую покормитися. І подивимося, який буде результат. І хочеться вже відчути оцей звук. Да? Розумієте, про що я? Коли ти біжиш, біжиш до нього, а він аж свистить фрикціон. Тому давайте не будемо довго розмовляти, все по порядку. Кидаємо, кормимося і чекаємо. Поїхали. Отакий от карасик. Поки чекаю коропчика. Такий от карасик клюнув. Ах, ще один карасик. Коропчик поки вчить, то половимо трошки карасиків. Ух, гарнюній карасик. Ух, гарнюній вообще. Дивіться, який красень. Взяв на опарика. Ще один карасик. Друзі, я сьогодні ще коропа не піймаю, то хоч карасиків наловлю.
Ой-ой-ой, друзі, оце вже, мабуть, короп. Так і є. Ай, в мене ж там поводочок зовсім маленький. І підсака в мене аж там десь. Ну, як завжди, коротше. Достати хоча б цю вудочку. Але кайф на цю вудочку. Звісно, навіть такого невеличкого коробчика виважувати дуже, дуже приємно. Отак от, друзі, ми ждемо його на попап. Він підійшов і взяв на вудочку. Зараз трохи заморимо його, тому що я його тут не достану. О, бачили який? Ну, непоганий такий. За кілограмчик. За кілограмчик коробчик є. О, дивіться, друзі. Ми якраз підсаку візьмемо. Давай, дружочок. Давай, давай, давай. Опа. Отак от, друзі. Дивіться, який, друзі, красунчик, да? Дивіться, який класний. Класик. Дякую тобі за таку клюваку. Ще й на вудочку. Ось який крутий. Карасєвич. Гарні карасі клюють. Блін, тільки відійшов. Дивіться, двома вудочками якого карася достав. Капець. Відійшов, бачу вже вудочку, блін. Тащить. Добре, що я роззувся. Такий от карасямба клюнув. Дивіться, який красунь. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Гарнюній який карасик.
Так, ну що, роблю останній перезакид. І на цьому буде все. Не хоче сьогодні короп брати на попап, але ще є годинка. Так що надія ще є. На цьому все. Риболовлю буду завершувати. Попап сьогодні так і не спрацював, але завжди беру з собою вудочки, і вони сьогодні зробили рибалку. Коропа я піймав, але піймав на вудочку, а не на попап. Карасики такі гарні, дебелі також покльовували, тому можна сказати, що риболовля вдалась, а коропа ще піймаємо. Ще він неактивний, ще рано для нього. Але ми його все одно піймали. Дякую, хто дивиться мій канал. Лайк з вас і підписка. Всім пока!